Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення. Розповідає за кадрами фільму. Ось і все, дзвенить дзвінок, ось іде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Поєднаємо розсипані слова і прочитаємо прислів'я. Читаємо разом зі мною. Книжка, а через нього маленьке віконце, увесь світ видно. Книжка – маленьке віконце, а через нього весь світ видно. Так, книги знати, читати багато. Книги читати, багато знати. Молодці. Будь ласка, розгорніть свої зошити, сторінка тридцять сім. І давайте разом розглянемо малюночки. Гаджик побував в бібліотеці, зняв фільм. Розглянемо кадри та дамо відповідь на подані запитання. Куди прийшли діти? Діти прийшли до бібліотеки. Що вони побачили? Вони побачили безліч книжок. Хто був із дітьми? Їх улюблений рудий котик. Так, бачимо, нам потрібно придумати ім'я хлопчикові і записати його в кадр. Ну, наприклад, в мене його звати Сашко. Тому я написала Сашко. Якщо у вас буде інший хлопчик, тому, будь ласка, запишіть інше ім'я, яке ви бажаєте. Яку книжку розглядає хлопчик? Хлопчик розглядає книжку про динозаврів. Так, далі. Хто це у нас зображено? Дівчинка. Ну, назвали ми її Наталка. Якщо у вас є якісь пропозиції, як по-іншому можна назвати, називайте і записуйте. Якщо ні, тоді можете залишити так само. Яку книжку вибрала дівчинка? Вона вибрала «Країну чудес» книжку. Так, і далі у нас котик. Нам потрібно так само дати йому кличку. Наприклад, це Мурчик. Можете свою якусь кличку дати котику, яку вам подобається. І яка е, його книжка приваблює? Так, його приваблює про котика. Котика про рибок приваблює. Так, діти? Молодці. Де ми беремо з вами книжки для читання? Ми можемо взяти в бібліотеці. У нас є шкільна бібліотека, а також міська. Будь ласка, перегорнули сторіночку, у нас є така з вами таблиця у бібліотеці. Назви предметів: діти, бібліотека, книжки. Далі ми з вами дописуємо кіт, полиця, Динозавр. Далі назва ознак. Велика, цікаві, улюблені. Розумний, допитливий, чудова. Так, назви дій. Прийшли, розглядають, зацікавила, читає, вибрала, приваблює. Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте та дописуєте все. Якщо вам не потрібно, ви з вами можемо йти далі. Скласти розповідь за кадрами фільму, використовуючи слова з попереднього завдання. Наприклад, діти в бібліотеці. Діти прийшли до бібліотеки. Там вони побачили на полиці багато книжок, з ними був їх улюблений кіт. Сашко зацікавив книжку про динозаврів, Наталка вибрала книжку «Країна чудес», а Мурчик привабила книжка про рибок. Бачимо ми рядочки, вони на тридцять восьмій та два рядочка на тридцять дев'ятій сторіночці. Ми з вами запишемо спочатку заголовок «Діти у бібліотеці». Крапочку тут ставити не потрібно. І далі ми з вами пишемо. Вони прийшли до бібліотеки з котиком. Там було багато книжок, Сашко обрав про динозаврів, Наталка «Країна чудес», а Мурчика привабила книга про рибок. Пишемо. Вони прийшли до бібліотеки з котиком. Крапочка. Нове речення. Там було багато Книжок. Крапочка. Сашко обрав про динозаврів. Динозаврів. Наталка тире, дивіться, це ми ставимо лапки, тому що назва. Краї, із великої країна чудес. Далі в мене не помістилось, тому я перейшла на другу, на другу сторіночку. А Мурчика привабила книга про рибок. Так, якщо потрібно, зупиняйте, якщо ні, йдемо далі. Далі у вас буде такий квадратик, вам потрібно намалювати ілюстрацію до своєї улюбленої книжки. Тобто малюєте улюблену книжечку. І народні мудрості про книжку. Книга твій друг, без неї як без рук. З книгою жити, з добром дружити. Книга для розуму, що теплий дощик для посівів. Золото добувай з землі, а знання із книг. Книга вчить, як на світі жить. Книга – ключ до знань. Бажаю вам творчості та гарного дня. До побачення, всього найкращого.